Вітаю, друзі! У нас зараз триває додатковий розпродаж. І мені дуже хочеться запропонувати вам цікаву туалетну воду, яка коштує всього 275 гривень. Це серія Women's Collections White Lilac. І що це за аромат? Уявіть собі ніжний весняний квітковий сад. І ви заходите в нього, і вас зустрічає зелень, перша весняна зелень, яка вас супроводжує ніжним терпким ароматом своїм. Коли ви заходите всередину сада, вас оточує букет квітів, ще таких несміливих, ще таких легких, але вони вже впевнені в собі і спокушають вас своїм ніжним пудровим ароматом. І коли ви будете завершувати подорож по цьому квітковому саду, вас буде супроводжувати оксамитово-деревній аромат геліотропу. Це тонкий ванільно-пудровий аромат. Тому, будь ласка, придбайте цю туалетну воду, яка коштує всього 275 гривень, але вона буде дарувати вам аромат весняних квітів весь час. Миру нам!